Давайте просто я попробую пояснити, намалювати, як це має відбуватися. Отже, умовно намалюємо наших чотири члени групи. Ось. І, ну, це посадка. Так, якась територія. Тут, умовно, дорога. Десь там, по якій може їздити автомобіль, наприклад. Тут ліс, з якого ви прийшли. І е, відбувається підрив. Візьмемо так для прикладу от цього номера два. От він стає на міну, і вона вибухає. Які дії? Це, очевидно, постраждалий, тобто травмований. Ну, напишемо триста. Ось. Е, командир групи, от під час після вибуху, після оцінки, що це мінне поле, е, усвідомлення події, е, аналіз ситуації, визначає, що ми робимо, якщо, наприклад, е, як, як ми організовуємо евакуацію. Якщо ми прийшли звідси, отак, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. От, може бути наказ або на вихід сюди ж, в цю сторону, або, наприклад, ми можемо знайти десь поруч умовне укриття, куди б ми могли відійти швидше, і куди може прилетіти наш евакуаційний гелікоптер. Ну, або будь-що, що нас може звідти вивезти. Як приклад, візьмемо, що ми будемо шукати укриття десь поруч і викликати евакуацію вже до себе. Отже, коли це групі повідомлено, що ми робимо? Тоді кожен визначає свої ролі. Найдальній дальній член, ну, перший номер групи, в нього буде роль медика. Медик. Його завдання дойти до цього чувака і надати йому допомогу. Що він робить? Він оглядає територію навколо себе. Взагалі, в першу чергу, всі оце роблять навколо себе, зупиняються і стоять, чекають команди. Після чого медик способом перевірки місця, на яке він наступає, тобто це може бути в залежності від мінного поля. Якщо треба прощупувати землю, це може бути там шомпол від автомата. І просто перевіряти місця, куди він збирається наступити. Таким чином він найшвидше доходить до пораненого Е, і починає зачистку, перевірку місця навколо нього. Бо при наданні допомоги йому прийдеться якось рухатись навколо пораненого, і буде дуже шкода, якщо ще от він підірветься. Після зачистки він приступає до надання першої допомоги медичної, до медичної. Там. Номер, якщо це один, це два, трьохсотий. Номер три, який з іншої сторони найближчий до пораненого. Він рухається в сторону пораненого, але вже не кроками, як це робив медик, а він вибирає смугу в приблизно в метр, а то й більше, і акуратно оглядає візуально. Якщо ми розуміємо, що там будуть, можуть бути якісь замасковані, закопані міни, тоді щупом, шомполом протикує отак от собі землю і помалу рухається до пораненого і до медика. Тим самим він зачищає е, прохід, вихід, е, шлях евакуації. Е, роблячи оце от все прощупування, тобто йому треба буде прощупати тут навколо себе, потім присісти, прощупати далі, потім взагалі лягти бажано і повзти, прощупуючи оцю всю дорогу. Оці краї обов'язково мусять бути позначені. В ідеалі це би мав бути якийсь балончик з фарбою, це би було швидко, якісь цятки робити, але позначаємо будь-яким способом. Тягнемо по землі ножем, оці краї робимо от полоски, палички складаємо, не знаю, траву зв'язуємо, згинаємо, щоб візуально ми розуміли, яка частина є зачищена. Отже, це роль медик триста і помічник медика. Пом-ме... Медик. Він помічник медика, оскільки він буде потім медику допомагати евакуйовувати нашого пораненого. І плюс він також зачистка, тому що він робить перший оцей вихід. І всі е, інші учасники групи, вони вже займаються зачисткою, тобто проходами. Наприклад, якщо ми знаємо, що евакуація у нас сюди, тоді оцей от чувачок, він повинен дойти до цієї точки. Це можна зробити так само методом наступання, перевірки от під стопу. А звідси, поки цей повзе, оцей чувак повзе сюди, то цей буде повзти в іншу сторону. І так само роз-, розчищати місце. Тобто його шлях отакий. Розчищати місце для еваку-, евакуації. Коли цей е, номер чотири добереться до місця евакуації схованки, він також повинен повністю, повністю, повністю все перевірити. В залежності від того, як будуть справлятися оці от е, бійці, коли вони сюди будуть повертатися, вже евакуйовувати, вони допоможуть і цьому чуваку там якось розчистити місце, так само забезпечити безпеку транспорту, який буде, ну, коробочки, яка до нас приїде, нас забирати. Тобто оце робота всієї групи після того, як медик надав першу допомогу пораненому, він також приєднується і максимально, максимально убезпечує сам процес евакуації. Якщо у нас тут ще є люди, то ще краще. Їхнє завдання – розчищати всю територію. Не сидіти, не курити, не ахкати, не ойкати, не дивитися і не ходити стріляти по якихось там зайвих мінах там, чи ще чимось займатися якоюсь дурньою. От. Це посилання на, на відео, яке я додам там посилання е, про ці помилки. Е, це от такий еталонний варіант, і, звичайно, в умовах бойових це може бути, ну, відносно по-різному, різна кількість людей в групі, якась обставини можуть бути різні, обстріли. Але знати базу і тримати її в голові, я думаю, буде корисно, чим ви зможете врятувати життя собі і своїм побратимам. Або, наприклад, інший варіант, швиденько. Припустимо, варіант з позиціями. Так, оце умовно траншея. Тут от ми сидимо, а наш друг пішов сюди поправляти загородження якісь умовно. Так. І вночі, значить, ворог накидав нам сюди мін, і наш друг став на міну, і в нього тут є травма. Історія майже така сама. Поранений надає допомогу собі наскільки може. Найближча людина до нього стає медиком. І способом наступання, перевірки оцих от слідів, на які він має стати, біжить сюди, надає йому допомогу. Е, якщо є люди ще на позиціях, які мають бути, вони якраз всі стають, ну, всі, хто може, хто вільний, хто не виконує якоїсь там іншої роботи, е, яку не потрібно виконувати там і не відволікатися, е, вони всі починають проробляти прохід шириною в метр і більше. Вже шляхом там візуальної, візуального огляду, оскільки це швидше все на наших позиціях, це щось якісь накидані з неба міни, там, значить, тикати землю не треба. От. І таким чином, поки медик сюди добіг, до, надає допомогу, до нього вже потрошки підсуваються люди, які забезпечили нам безпечний вихід до наших позицій. І тут же збирається двоє, Медик плюс його помічник беруть цього, значить, чувака під руки і затягують, а звідси вже евакуація додому. Я думаю, що такі алгоритми, вони дійсно працюють. І я дуже сподіваюся, що люди, які дослухають це відео до кінця, щось запам'ятають і, не дай Боже, якщо попадуть в якусь таку ситуацію, використають ці інструкції для зменшення, зменшення смертності і травматизму, як то кажуть, при таких ситуаціях. Єдине, що треба, щоб більшість людей в групі знала ці алгоритми, оскільки якщо одна людина з шести буде знати, а всі решта будуть колупатись в носі, ну, на жаль, такого не буде. Тому, можливо, відпрацьовуйте це в якихось групах, групах серед своїх найближчих там побратимів, з якими ви маєте шанс десь виходити. Обговорюйте такі дії, бо в критичній ситуації це врятує вам життя. Тож, користуйтеся, слава Україні!